Вересень тисяча дев'ятсот сорок третього року, який приніс визволення змученому дворічної окупації Золотоніському краю, назавжди вкарбовано в історію Золотоніщини. Упродовж двох місяців район перебував на передовій лінії грандіозної наступальної операції, котра дістала назву «Битви за Дніпро». Вшанувати пам'ять загиблих та відкрити відреконструйований пам'ятник у Піщаному зібралися всім селом. Не забув про пам'ятну дату і народний депутат Богдан Губський. Людей, які пройшли пекло війни, слід згадувати не лише на свята, упевнений парламентарій. Допомагати їм потрібно щодня.
Видатне свято, День визволення Золотоніського району від німецько-фашистських загарбників. Я хотів би поздоровити всіх тих, хто сьогодні дав можливість нам жити і працювати. Дітей війни, ветеранів війни, учасників бойових дій. Дякую вам за те, що ми сьогодні можемо спокійно жити.
Піщаного парламентарій вирушив до Коробівки, Чапаєвки, Гельмязова та Золотоноші. І там депутат від щирого серця привітав місцевих. У цих населених пунктах розташовувалися прифронтові госпіталі, які забезпечували лікування поранених бійців та повернення їх у стрій, розповідають старожили. А місцеве населення всіляко допомагало в утриманні таких осередків милосердя. Колись допомагали вони, тепер слід допомогти їм. Передусім це стосується соціального захисту, упевнений Богдан Губський.
Багато людей з категорії «діти війни» не отримали матеріальну допомогу. Вони не отримали тих оплат, які повинна їм держава. І я як депутат хочу добитися, я доб'юсь того, щоб кожна людина, яка є дитиною війни, отримала свої кошти. Щоб чиновники не заважали людям, як кажуть, отримати ці кошти. То часто в пенсійному фонді не все оплачують. Тому зберу списки всіх дітей війни, вивчу це питання і доб'юсь, що кожна людина отримає те, що йому заборгувала держава.
У всіх селах визначну дату відзначали концертною програмою. У ній взяли участь і дитячі танцювальні колективи, і місцеві музичні ансамблі. На свято прийшли навіть найстаріші жителі, а у Коробівці влаштували справжнє фронтове застілля та ретро-танці. Олена Берестенко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.